Продовжуємо тему кар'єрних змін. Герой наступного сюжету "Ранку вдома" перекваліфікувався з професійного військового на
Зачекай, що ж ти спойлериш? Шлях Артура Войтюка цікавий тим, що варто послухати його історію від самого початку, причому з чашечкою кави.
Ну, сам про все і заспойлерив. Але це жодним чином не зменшить задоволення від знайомства з Артуром. І від кави, звісно.
Він був членом екіпажу повітряного судна під час миротворчої операції в Конго, керував військовими водолазами та нищив окупантів у саперному підрозділі. А нині ветеран Артур Войтюк запустив власну справу, до якої планує залучати побратимів.
Я зрозумів, що потрібно зробити щось те, що допоможе військовослужбовцям, ветеранам, які звільняються, от, знаєте, інтегрувати їх в цивільне життя, знати, що хтось вже це зробив, що в них всі є шанси, поділитись досвідом, пояснити, допомогти.
Хмельничанин Артур Войтюк народився в родині військового. Хлопець пішов стопами батька і майже півжиття присвятив військовій службі.
Після закінчення 11 класів поступив в Кам'янець-Подільський вищий військовий інженерний інститут. Рішення я не приймав, прийняли за мене батьки. Так почалось моє військове життя.
Зізнається, спершу був незадоволений рішенням батьків, а нині їм безмежно вдячний. Артур певен, що служба виховала в ньому тільки найкращі якості.
Почав дуже багато займатися спортом, дуже багато читав, нові товариші, нові друзі, взагалі зовсім інше. І я це зрозумів, коли інше суспільство, скажімо. І коли вперше я попав у відпустку, я приїхав і зустрівся зі своїми однокласниками. Я був на декілька голів вище.
Після навчання 2015 року потрапив до 12-го інженерного полку і розпочав службу на посаді командира розвідводолазного взводу.
Командир тієї частини на той час нам дав 3 місяці молодим офіцерам, щоб ми зрозуміли хід справ, прийняли посади, прийняли особовий склад, зрозуміли, що де і як. І вперше в червні місяці 15-го року ми вирушили на схід.
Майже 4 місяці Артур зі своїм взводом виконував завдання на Луганському напрямку. Згодом проходив водолазне навчання з танкістами. Далі було поглиблене вивчення англійської і курс радіообміну повітряних суден. Після нього Артур долучився до миротворчої місії в Конго.
Я був членом екіпажа повітряного судна Мі-24. І ми виконували бойові задачі, тому що там велика кількість повстанців, і ми захищали мирне населення.
Після повернення став командиром інженерно-саперної роти. Багато років захисник виконував надскладні завдання і в повітрі, і під водою. Під час служби отримав кілька серйозних поранень. Через це був змушений піти з війська. 26 лютого 2022 року він мав звільнитися, але плани змінило повномасштабне вторгнення. Воїн не міг лишитись осторонь, тому сформував бойовий батальйон і поїхав воювати на схід.
Успішно виконували задачі, дуже. Я завжди виїжджав зі своїми хлопцями. За це я багато получав по шапці, але виїжджав часто, тому що я бачив, що і вони ще не готові, тому кожна саперна група, яка їздила, я був присутній разом з ними.
Під час одного з виїздів поблизу Вуглегірської ТЕЦ, що тоді вже була під контролем окупантів, Артур отримав поранення.
Було два прольоти. У мене хлопці всі цілі. І в мене було поранення, контузія сильна, вибите коліно, я втратив свідомість.
Після тривалої реабілітації воїн полишив військо. У 28 років йому довелося адаптовуватись до цивільного життя. Ще під час служби від побратимів Артур дізнався про компанію з виготовлення кавової продукції, яку заснували 10 американських ветеранів бойових дій в Афганістані. Спочатку вони розповсюджували каву лише серед ветеранів, але згодом вийшли на великий ринок.
І я зрозумів, що потрібно відкривати ветеранську справу власну і зробити щось схоже дуже до них, тільки на нашу тематику, на наші теперішні умови, тому що як-не-як в нас реально дуже велика кількість ветеранів, і вона з кожним часом все збільшується і збільшується.
Не маючи підприємницького досвіду, Артур замислився над створенням робочих місць для побратимів. Самостійно розробив бізнес-план і логотип, вивчав SMM та різновиди кави. Все створював з нуля власним коштом і вже за кілька місяців започаткував свою справу.
Станом на сьогодні команда Coffee Company має три типи кави: 100% арабіку, 80% арабіку, 60% арабіку. Фасуванням 500 грам це йде все в зернах, фасуванням 250 грам це все йде мелено. Далі в нас є мерч, це футболки, три типи різних футболок в кольорі чорному і в кольорі олива. По таємниці розкажу, що зараз працюємо над іншими. У нас є продукція така, як чашки різними логотипами, і це дозволяє людям комплектувати подарункові набори.
А ще розробили зручні кавові дріпи, які вже полюбили побратими і з нетерпінням чекають нових поставок на фронт.
Вони беруть просто чайничок, і в них такий вечірній ритуал. Вони ставлять дріп пакетик, заливають водичкою, кип'яточком, окропом і насолоджуються цим смаком, кажуть. І це просто ідеально. Дякуємо, дякуємо тобі.
Артур вмотивований на успіх, працює вдень і вночі, аби залучити до роботи якомога більше ветеранів. А ще воїн мріє розширити бізнес та відкрити декілька кав'ярень.